І знову всім привіт! З вами Ростислав. Вітаю вас на каналі Файна Канада. Сьогодні хотів би поговорити про тему R R S P. Що це взагалі таке, навіщо воно вам потрібне, як воно розшифровується. Почнемо з того, як же воно розшифровується. R R S P – це Registered Retirement Savings Plan. Це такий зареєстрований план збереження на пенсію в Канаді. Це фінансовий інструмент або рахунок, скажімо, який дозволяє канадським резидентам вкладати гроші туди для пенсійного забезпечення та отримувати звідти кошти та певні пенсійні переваги. Хотів би дати вам десять ключових аспектів, які вам потрібно знати про R R S P. Отже, першим аспектом є податкова вигода. Що вам варто знати про податкову вигоду? А внески до R R S P можуть бути відраховані від вашого оподаткованого доходу. Тобто це дозволяє зменшити вашу суму податків, яку ви повинні заплатити. І також варто знати, що гроші, які туди вже є вкладені і які потенційно зростають з часом, ця різниця також не оподатковується. Це є дуже великою перевагою, на мою думку, також. Другим аспектом є інвестиційні можливості. Завдяки R R S P ви маєте можливість інвестувати в безліч фінансових інструментів, такі як акції, облігації чи, ам, чи в інвестиційні фонди тощо. Це дає вам можливість краще заощаджувати і краще зберігати і надавати приріст вашим грошам протягом років. Третім аспектом є розмірні обмеження. Вам варто знати про розмірні обмеження на R R S P. Зазвичай вони визначаються урядом Канади та організацією C R A, Canada Revenue Agency, і встановлюються на кожен рік окремо. Тобто слідкуйте за цією інформацією, щоб знати ваші обмеження. Четвертим аспектом є пенсійні виплати. Після досягнення пенсійного віку ви можете розпочати отримувати пенсійні виплати з цього рахунку. І на той час, коли ви вийдете на пенсію, більш за все, швидше за все, ваші доходи будуть меншими і, відповідно, шкала оподаткування буде меншою. Тобто це вигідно робити і вигідно знімати ці гроші, коли ви заробляєте менше. П'ятим аспектом є податки на виведення. Варто знати, що коли ви знімаєте гроші з вашого R R S P, ви повинні заплатити податки на цей дохід. Тому що ці гроші, вони в очах уряду рахуються як ваш дохід, тому ви повинні платити податки.
Однак, як я сказав, люди зазвичай чекають, коли їхня податкова шкала менша, щоб платити менше податків. Даючи вам декілька прикладів, як взагалі R R S P працює. Припустимо, ви заробляєте, скажімо, п'ятдесят тисяч доларів. п'ять тисяч доларів ви вирішили покласти на R R S P. Тобто ваша сума, на яку ви повинні сплатити податки, тепер складає сорок п'ять тисяч доларів. На цих п'ять тисяч доларів ви не повинні платити ніяких податків. Натомість вам держава поверне гроші з цих п'яти тисяч, які ви поклали на цей рахунок. Якщо, наприклад, ваша шкала оподаткування складає тридцять відсотків, то вам повернуть півтори тисячі доларів, тобто це тридцять відсотків з цих п'яти тисяч доларів, які ви поклали на свій план. І це є досить вигідно, якщо ви цих півтори тисячі ще й вкладете назад в R R S P, ваш приріст грошовий буде значно і значно пришвидшений з роками, якщо ви будете таке практикувати. Інвестиційний ріст, наприклад, інвестиційний ріст, ви можете інвестувати в різні фінансові інструменти, акції, облігації тощо, як я вже сказав раніше. І коли вони виростають, ваші, ваші інвестиції, ваші гроші з часом вони не оподатковуються, як ми знаємо. І, наприклад, хотів би дати вам приклад, цих п'ять тисяч, якщо ви так робите кожного року, вкладаєте гроші туди під, скажімо, п'ять відсотків річних, з цих п'яти тисяч за тридцять років може стати триста п'ятдесят тисяч. Натомість, якщо ви просто будете їх відкладати на зберігаючий рахунок, у вас буде тільки сто п'ятдесят тисяч, тобто різниця в двісті тисяч. Наглядно вам показує, навіщо відкривати взагалі цей рахунок, навіщо інвестувати гроші в R R S P. І а, також одною характерною ознакою є гнучкість і вибір в R R S P. А, є безліч фінансових інструментів, які ви можете а, інвестувати за допомогою цього рахунку. А, шостим аспектом є розрахунок податкових переваг. R R S P надає можливість відкладати оподаткування внесків і зароблених доходів до моменту зняття коштів з цього плану. Тому зазвичай люди стараються відтермінувати зняття коштів з плану, щоб платити менше податки. Сьомим аспектом є заощадження на пенсію. R S P допоможе вам мати додатковий фінансовий резерв та дохід, коли ви вийдете на пенсію.
Особливо це важливо для тих, хто не має додаткової пенсійної підтримки від роботодавця, окремих пенсійних рахунків, наприклад. Будь-який такий тип доходу вам значно допоможе для комфортного проживання на пенсії. Восьмим аспектом є диверсифікація вашого портфелю, інвестування в акції, різні папери через R R S P дозволить вам диверсифікувати ваш загальний портфель, який би він не був. Ви а, зменшите ризик того, що ваш, ваш капітал буде а, втрачено, чи він зменшиться значно в ціні, коли ви диверсифікуєте свій ризик таким чином. Дев'ятим аспектом є захист від кредиторів. Коли ви вкладаєте в R R S P свій рахунок, ці гроші захищені від кредиторів у випадку фінансових проблем. Для деяких людей це може бути також важливою інформацією та фактором у виборі цього рахунку. Десятим аспектом буде планування спадщини. R R S P також може бути використаний як для планування спадщини. Ви можете визначити бенефіціарів свого рахунку, і таким чином вони безперешкодно отримують гроші, які були на цьому рахунку у випадку після вашої смерті. І таким чином ви уникнете додаткових податків, при тому, що ви зможете перевести гроші безпосередньо цим особам, які будуть вказані. А також варто знати про ліміти на R R S P. Ви не можете ставити туди безлімітно грошей. Кожен, на кожен рік є окремий свій ліміт. Наприклад, на дві тисячі двадцять третій рік це, ця цифра становить вісімнадцять відсотків від вашого доходу за попередній рік до максимальної суми в тридцять тисяч сімсот вісімдесят доларів. Тобто не перевищуйте ні в якому разі а, цю цифру, інакше можуть бути а, певні а, наслідки та, а, та штрафи. І цей ліміт може змінюватися з року в рік, тому варто слідкувати за C R A, за Canada Revenue Agency, організацією та найновішою інформацією. І наостанок хотів би дати вам п'ять, скажімо, порад, як ефективно користуватися своїм планом R R S P. Перш за все, це розробіть план пенсійного накопичення. Визначте свої фінансові цілі на пенсію, скільки вам грошей потрібно, скільки ви грошей зараз заробляєте, скільки ви можете відкладати і скільки вам залишилось до пенсії. Це все дуже важливо врахувати для того, щоб планувати свою пенсію заздалегідь.
А другою порадою буде вносити регулярні внески. Не настільки важливо, скільки грошей ви будете вносити, як їхня регулярність. Зробіть це звичкою, вносіть невеличкі, хоча б невеличкі суми, які вам комфортно. І також слід зазначити, що є важливим не, не обов'язково вносити велику суму раз на рік, наприклад. Якщо ви таке робите, ви збільшите шанс того, що ви закупите ці акції чи облігації по дуже високій ціні. Якщо вам пощастить, так, ви можете купити їх по нижчій ціні. Але існує шанс того, що ви їх закупите по завищеній ціні, якщо ви купуєте лише в один момент. Якщо ви купуєте щомісячно, наприклад, чи щотижнево, ви можете закупити ці акції по різним цінам. Один місяць по нижчій ціні, другий місяць по вищій. І таким чином ви збалансовуєте а, загальну ціну а, цих а, інвестицій і а, зменшуєте свій ризик таким чином також. А, третьою порадою буде: максимізуйте ваші внески, наскільки вам комфортно, використовуйте цей план а, По, по вашим можливостям, вносьте наскільки, наскільки вам комфортно грошей. Чим більше ви вносите, тим швидше ви наближуєтеся до своєї фінансової цілі, яку ви плануєте на, на пенсію. Четвертою порадою буде: відкривайте R S P раніше. Чим раніше, тим краще. Гроші, які ви туди вкладаєте, вони, так би скажімо, люблять час. Коли ви ставите гроші під відсотки на рік, вони зростуть лише незначною мірою, наприклад. Коли ви маєте часу, не знаю, десять, двадцять, тридцять років і ставите їх під певні відсотки, вони зростають пропорційно більше. Тому відкривайте цей рахунок якомога швидше, і ви побачите, як ви будете наближатися до своєї, до своєї цілі, як роки будуть проходити, і це вам значно допоможе, я вважаю. П'ятим, п'ятою порадою є зверніться до фінансового консультанта. Я не є фінансовим консультантом, я лише вам тут розказую про в загальні, в загальні, в загальних поняттях про R S P, що це, що це таке, чому воно вам потрібно, але для більш обширної та глибшої інформації зверніться до фінансового консультанта. І також робіть свої дослідження, дослідження онлайн, цікавтесь, питайте людей, ставте, можливо, якщо у вас є якісь питання, ставте їх в коментарях тут також. І під цим відео я залишу посилання на офіційний сайт урядовий, який, на якому ви зможете знати набагато більше інформації, навіть ніж я вам сьогодні розказав. І а, дякую за увагу.
Якщо це відео вам допомогло, я буду виставляти більше таких відео. Пишіть, можливо, які у вас є ідеї, чи чимось ви цікавитеся, про що зняти наступне відео. І е, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, і до зустрічі в наступному відео.